Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про сучасне бджільництво Аргентини, а також зробимо деякий коротенький порівняльний аналіз бджільництва Аргентини та бджільництва України. Отже, сучасне бджільництво Аргентини – це одна з провідних галузей агропромислового комплексу країни, яка робить Аргентину одним з найбільших експортерів меду у світі. Які ж основні риси сучасного бджільництва Аргентини? Аргентина входить в трійку світових лідерів за експортом меду разом із Китаєм та Україною. Щорічно вона виробляє приблизно 90 тисяч тонн меду, причому понад 75% продукції йде на експорт, в основному до Сполучених Штатів Америки, Німеччини та Японії. Найактивнішими регіонами бджільництва є провінції Буенос-Айрес, Санта-Фе, Ентре-Ріос, Кордова та Ла-Пампа. Тут сприятливий клімат, розвинене сільське господарство, багата медоносна флора. Аргентинські пасічники дедалі активніше використовують сучасні технології, системи GPS-моніторингу вуликів, автоматизоване обладнання для відкачки меду та догляду за бджолосім'ями, контроль якості за європейськими стандартами, різноманітні навчальні програми та сертифікацію пасічників. Аргентина також відома органічним медом. Країна має великі площі малозаселених і екологічно чистих територій, що дозволяє виробляти мед без пестицидів і штучних домішок. Такий мед користується попитом і дедалі активніше розповсюджується по різних регіонах світу. Аргентинські пасічники активно беруть участь у міжнародних виставках, і мед з Аргентини неодноразово отримував відзнаки за якість та смакові характеристики. Аргентина розташована в південній півкулі, тому сезони там зворотні до українських. Головний медозбір припадає на грудень-лютий, тобто їхнє літо. Підготовка до відкачки починається в листопаді. Основна відкачка меду, як я вже говорив, в грудні і лютому, залежно від регіону та погоди. Другий слабший медозбір можливий у деяких північних районах у березні. У цей період цвітуть переважно соняшник, еспарцет, люцерна, а також евкаліпт, акація, а також багата місцева мікрофлора квітів пампасної флори. Аргентинські пасічники найчастіше використовують такі породи: італійська порода Apis mellifera ligustica, популярна через миролюбність, високу продуктивність і добре нарощування сімей. Африканізована бджола – це гібрид між європейськими та африканськими бджолами. Використовується в окремих північних регіонах країни, де вона краще адаптована до спеки, але є більш агресивною. І карніка, Apis mellifera carnica, зустрічається рідше і її розводять переважно у південних районах завдяки стійкості до хвороб і зимостійкості. Хоча варто сказати, що в Аргентині зими більш м'які, ніж в Україні.
Пасіки здебільшого стаціонарні, але в регіонах з великою аграрною площею можуть бути й кочові пасіки, особливо для соняшникових полів. Кількість вуликів переважно в них на одного пасічника більше, ніж в Україні, і мають від кількох десятків до кількох тисяч вуликів. Вулики найчастіше багатокорпусної системи на зразок лангстрот. Особливості догляду та бізнесу. Переважно Аргентина – це є експортно орієнтована країна по медопродуктивності. Мед фасується в відповідній ємкості і сертифікується відповідно до стандартів Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Також в Аргентині широко використовуються супутні продукти – це віск, пилок, маточне молочко. І також є центри по виведенню маток на продаж, які теж сертифіковані. Уряд та профільні організації проводять навчання, популяризують органічне виробництво і надають мікрокредити для пасічників. Зараз ви побачите порівняльну таблицю українського і аргентинського сучасного бджільництва. Звісно, ці цифри є в деякій мірі умовними, вони взяті з відкритих джерел, але можна провести деякий аналіз між двома країнами по бджільництву. Отже, в Україні приблизно нараховується 1,5 мільйона бджолосімей, в той же час, як в Аргентині їх на мільйон більше, 2,5 мільйона. Україна в середньому в рік виробляє 70 тисяч тонн меду, в той же час, як Аргентина виробляє на 20 тисяч тонн більше. За цими двома показниками ми можемо побачити, що в Україні на одну бджолосім'ю виробляється значно більше меду, ніж в Аргентині. Але от і наступний показник показує, це кількість бджолярів в Аргентині і в Україні. В Україні їх приблизно нараховується 110 тисяч, а в Аргентині їх нараховується близько 30 тисяч, тобто майже в 4 рази менше. Це свідчить про те, що аргентинські пасічники переважно використовують більшу кількість бджолосімей, ніж українські. Тобто українське бджільництво порівняно з аргентинським є більш любительське і носить більш любительський характер. Тобто дрібних пасічників в Україні набагато більше, ніж в Аргентині. Ну і з виробленої продукції Україна приблизно експортує 60% меду, а Аргентина експортує близько 70% меду. Тобто в Україні зі всього виробленого меду приблизно 40% споживається на внутрішньому ринку. Друзі, це така коротка порівняльна характеристика, коротка інформація про сучасне бджільництво Аргентини. Якщо комусь сподобалась інформація, ставте лайк. Можливо, якщо це відео зацікавить і буде значна кількість переглядів, тоді я буду в вільний час робити інші відео по інших країнах. Можемо робити різноманітні порівняння.
для того, щоб ми більш орієнтувалися по бджільництву світу. Дякую всім за увагу. До побачення.